Основа проти юнаків. Сьогодні дві різні за класом команди рівненського «Вереса» мали можливість зіграти між собою у межах підготовки до весняної частини футбольних змагань. Поєдинок відбувався на штучному газоні тренувальної бази червоно-чорних.
В загальному складно, тому що це штучне порівняно з живим, але дуже добре, що його зробили в Рівному, і комфортність, полегшення приїжджати ближче до бази, тренувальний процес проводити, не потрібно нікуди їздити, ти знаєш, що в тебе є вже своє власне поле, і при будь-яких умовах ти вже можеш на місці проводити тренувальний процес.
Захисник «Вереса» Микола Квасний відіграв перший тайм у цьому спарингу і по перерві в компанії своїх партнерів по команді зігрівався чаєм. Попри те, що сьогодні була гра в одні ворота, основа «Вереса» забила 6 голів у ворота юнаків, футболіст відзначив старання молодих одноклубників.
Показують ігру, показують, що вони стараються грати в пас, тим більше багато з ними тренується персонально і тренер, і з нами підтягують, тому вони учаться і набирають багато опиту з нами.
Новачок червоно-чорних Денис Балан проводить лише перші дні у тренувальному таборі «Вереса». Футболіст був вражений теплим прийомом у новій для себе команді.
Добре сприйняли, таке відчуття, що я прийшов не до нової команди, а був у відпустці і повернувся в команду, в якій вже був раніше.
Відзначив дії новачків на футбольному полі і головний тренер рівнян Юрій Вірт. Один із нових гравців Андрій Блізніченко забив перший гол у цьому матчі. Відзначилися забитими м'ячами також Шестаков, Гайдучик та Гагун. А ще дубль оформив Дахновський.
Всі сьогодні грали, польові гравці по одному тайму, і я задоволений діями на футбольному полі. На жаль, Хондак отримав маленьке пошкодження вчора, він сьогодні не приймав участь. А з тими я дуже задоволений, я впевнений, що це буде серйозна бойова одиниця Рівненського «Вереса».
Наставник юнацької команди «Вереса» Олег Шандрук розповів, що його підопічні намагалися акцентуватися на грі, а не результаті. І попри розгромну поразку, вся основна робота ще попереду.
Програли 6-0, ми все-таки грали з першою командою, різниця очевидна. Але ці на сьогоднішній день тих 3-4 дні, які ми вже займаємося, більш чим задоволений, так скажу, те, що я побачив. Да, попереду дуже багато кропіткої роботи.
Далі у команд свої цілі. Основа «Вереса» відправиться на тренувальний збір до Туреччини, а юнаки покращуватимуть свої здібності у Рівному. Хто краще підготується до сезону, буде видно вже навесні, коли відновляться футбольні чемпіонати в Україні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.